Ви самі собі опустили телефон.
Включіть, ви взагалі?
Опустили телефон.
Тихо, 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 тихо.
Скажіть, будь ласка,
Опустили телефон. Ви втікли від того, що ви штраф маєте платити 300 гривень.
Тихо.
Зараз будете оплачувати. Ви що думаєте, що ви така сильно мудра?
я якраз про то думала.
Ви е, львів'янки сама?
Тихо, тихо, не кричи.
Боже, ви так кричите.
Алло, доброго дня. Е, це є контролер. Нам, будь ласка, наряд патрульна
Стояти, стояти.
Я стою.
е, Розставили 4
Сильно мудра будеш мені махати рукою?
Що вас насильно обідали, що вам рукою там?
безквитковий пасажир. Від- Відмовляється
Дівчинка, тобі скільки років?
Багато, достатньо.
оплачувати. Від нас ухилявся, тікав, ми ледве догнали.
Багато, достатньо, а розуму в тебе не вистачає, щоб квиточок взяти і оплатити за проїзд. Чи ти зайчиком їдеш е, в транспорті? Всі люди платять, а вона сама мудра.
Дніповський Володимир Григорович.
Пустіть мене, я нікуди не збираюся.
Ні. Ні, поки поліція не
Добре, дякую.
Ви мені робите боляче і тримаєте.
приїде, ти нікуди. Добре, поліція приїде, буде боляче.
Все, не, не тримає, не тримає.
Ви мені.
Не тримає.
Вона зараз втікне знову.
Нікуди не втікне.
Вона зараз втікне знову. То є
Без-
Я стою на
правопорушення.
Безквитковий пасажир.
зупинці, чекаю тролейбус, підійшло двоє контролерів, я так
Все.
У мене є відео,
розумію.
Є відео, яке ми зараз втікли.
як ви їхали, від нас втікли, ще ручкою махали,
Ми зараз все поліції покажемо.
Добре.
Зараз поліції покажемо.
ухилялися.
Де ви мене бачили? Де? Може, ви переплутали?
Слухайте, давайте ви за дурочку не.
Все, зараз третя сторона розбереться.
Зараз
Та раді Бога.
Добренько?
приїде, будемо розбиратися.
Все.
Все. І будете оплачувати штраф.
Тільки пустіть мене, у вас руки мокрі.
І будете оплачувати штраф.
Фу, блін, гидота якась.
То ти гидота, ти, дура, блін.
Та що, не кричи.
Як ви кажете, на камеру?
Бери свій телефон, бо я тобі зараз руки
Боже,
Тихо.
відламаю.
ужас! Я так думаю, що ви вже будете штраф платити.
Я тебе зараз познімаю.
Фу, блін. Це...
Вона зараз дійсно, бачиш що? Стійте, зараз поліція прийде.
Пустіть то мій.
Не втікайте, ми стоїмо,
Ми
Е, так,
ми
стоїмо,
який то.
стоїмо, очікуємо.
поліція прийде, будете платити.
Я хочу подивитися, що це за тролейбус.
Ні, ви подивитеся здалеку.
Ми стоїмо, очікуємо.
Я вам ще раз.
Фу, блін, вас з рота пахне, не дихайте на мене.
Будь ласка. Ми стоїмо, пані, очікуємо наряд поліції. Наряд поліції вже їде, все.
Добре. Добре, е, як ви.
Все.
А, в мене є на це записано, хто ви така, да?
Ну, все, йдемте сюди, пройдемося собі, станемо на зупиночку.
Ви, ви мене обізвали і вдарили, правильно?
Я вас не дара, ви мене обізвали.
Я вас не рухала вже.
Та ви що, в мене є свідок.
Які... А в мене є камера, я все знімала на камеру.
В мене є свідок. В мене є свідок. І зараз на камеру ми побачимо.
І ким я вас обізвала? Ким я вас обізвала?
Я ще раз говорю, в мене є свідок.
Так, прошу, знімайте.
Тікаєте, хамите, блін, е, не платите за проїзд, е, зайчиком їздите.
О, з чого ви взяли? Мені от цікаво, от скажіть, будь ласка, ви якось контролюєте те, що водій дає квиточок чи не дає?
Так.
А ви, слухайте, ну ви ж бачили, вам же ж показали.
Все, помовчи, так.
Там немає ніякої камери. От я дивлюся в 3А.
Вот за, за, зараз буде все.
Та раді Бога, та я ще, ще напишемо заяву на водія, і ви скажете, що там немає ніякої фіксації, того, ну та й все, типу.
Ну, зараз третя сторона розбереться. Добре.
Ви робите мене винуватою.
Будь ласка, мене не знімати, лице не знімати. Я вас попросив.
А, та, ви мене б'єте, обзиваєте, я маю.
Вас ніхто не бив і не обзивав, це ви обзиваєте.
Хто вас? Я, я вас бив?
Це ви обзиваєте.
Як я вас обізвала?
Я вам ще раз сказала, ви мене, ви взагалі ще раз
Як я вас обізвала? Як? Ви ще обріхуєте мене?
Тихо, не кричіть.
заберіть свій телефон.
Фу, блін, яка ви гидотна.
Ну то все на камері.
Ну, зараз поліція приїде, зараз будемо розбиратися.
Своїми мокрими руками мене рухаєте, обзиваєте.
А може жарко на вулиці? Яка б не була Ну, приміщення.
Фізи, фіз...
А чого ви втікаєте?
Руку мені викручують.
А чого ви втікаєте, я не розумію.
Ми не викручували, не просто ми вас притримали.
Я спішила, в мене є справи, та.
Ви спішите, а
Так.
В мене були справи.
платити штрафи не спішите?
Я вже зробила справи, так.
Ну, і платити штрафи будете, коли мати справу.
Я подивлюся, ще який ви штраф будете платити.
Всі платять і всі е, мовчать.
О, до речі, те. А тут немає ніякої інформації.
Всі платять і всі мовчать.
До речі, я хочу сказати, що ви мені не показали ваші ці. О, до
А
А ви не
речі,
ви показали квиточок?
попросили.
вас взагалі немає.
А ви квиточок показали, що ми маємо посвідчення вам? Все написано.
А то чого ви мене затримуєте?
Тут що написано?
Там не написано вашого ім'я і прізвище.
А тут немає писати ніяк прізвище.
У вас має бути документ.
Я можу, при- я можу вам пред'явити документ, але не на камеру.
Прошу, так, покажіть вам.
Не на камеру то.
А чому не на камеру?
Не на камеру.
Або тому що.
А як я буду знати, що це ви чи не ви, що ви мені правильно сказали, хто ви такий?
Ні. Поліція приїде, ми поліції повіримо.
Ви можете собі прочитати, але не знімати.
О, Боже. Як добре, що ви мене знайшли, знаєте, тому що я хотіла зафіксувати той автобус.
Так. Угу.
Ви зафіксували якось, хто той автобус вів?
Так.
Ми водія
Так.
О.
зафіксували, не переживай.
Мені от цікаво, от як водій не дає квиточок, він який штраф має платити?
А він окремо буде відповідати, у нього окремо начальство.
А ви на нього як
Водій за квиточок не несе відповідальність, несете ви за свій квиток.
зовсім не несе водій, да?
Так же само, як ви берете.
Ну цікаво, да. Тобто водій може.
Отак же с- Дивіться, отак же само, як ви мені казали, та як ви мені казали,
Я зайшла остання в авто. Ні, чекайте, давайте я буду говорити, коли я.
Ні, ви будете.
дайте мені договорити. Ну, все, будь ласка.
Ви ні, чому? Я говорю, ви мене перебили і не даєте мені договорити.
Дивіться, так же само, як ви.
Ні, я вас не слухаю. Або ви мене слухаєте до кінця, то я очікую, але ви мене не можете вислухати, ви перебиваєте.
Очікуємо. Очікуємо. Все, слухаю.
Я кажу, я заходжу остання, іду сідаю, розумієте?
Що буде?
Іду сідаю, я не знаю, там друкувався той квиточок, в мене були свої справи, я про це не думала, розумієте?
А чого ви тоді тікаєте?
Бо я спішу, а ви хотіли, щоб мене затримали.
А чого ви. Так чекайте, ви б тоді встали, ми б розібралися.
То... Та зараз розберемося, я вже ніде не спішу.
На водія би сказали, що водій би зупинився, сказали би так, що я взяла
Нічого страшного, ви ж його зафіксували.
О,
квиточок, а водій не взяв квиточок.
Ви ж його зас...
2494. Запиши, будь ласка, номер маш- номер автобуса.
Звичайно, та, зафіксуйте, тому що е, нас та відповідальність має водій, а не я в даній ситуації.
2494. Ні. Дивіться, так я вам веду приклад. Ви коли заходите в, е, в тролейбус або в авто, або, або, в- або в трамвай, не через нас.
24-й, а то був 25-й, так? То через вас, виходить, через вас, виходить, я не сіла в свій транспорт, та,
Ні.
94.
Що, зараз поліція приїде, складе постанову.
через те, що. Та раді Бога, та, звичайно.
Дивіться, так же само ви мені сказали, що ви теж не берете квиточки. Значить, ви тоді теж безкоштовно їздите і не, ку- і не купляєте.
Я, я заплатила. Ви не можете сказати, що я не заплатила. Ви можете сказати, що я була без квиточка, а не що я не заплатила.
А ви, а як ви можете? А як ви можете підтвердити, що ви заплатили?
Водій підтвердив, що ви не оплатили.
А водій що е, скаже, що він мені не дав квиточок, його ж теж не покарають
Водій всім
На
за таке.
дає квиточки.
камеру ви тут сказав, що ви не оплатили.
Ну і що, він збрехав. Він збрехав.
Він не збрехав.
І так само ви можете брехати,
Про що?
що ви платили за проїзд.
В- Пустий автобус. Ви бачили, що
Всі
А чого ви тікаєте?
пустий?
Я не розумію, якщо ви права, чого ви тікаєте?
квиточки були, тільки вас не було квиточка.
Бо я спішила.
Ні, ні,
Куди ви спішили?
Я везла пів кілограма срібла е, в магазин і це.
ні, ні, ні.
Я ще бачила, як ви за мною бігли з магазину.
Ну, то треба було зупинитися і підійти і пояснити
Ну, дочекатися
Я, я була
ситуацію.
нам.
Ви ж ви ж самі собі погіршили ситуацію.
зайнята, в мене свої справи.
Тим, що ви від нас тікаєте.
Я нічим. Слухайте, ви погіршили собі ситуацію тим, що ви мене обізвали і вдарили на камеру.
Ви- Я обізу.
Та, звичайно, в мене весь є запис.
Я би на вашому місці зараз втікала, до речі.
Е, втікайте ви, але до поліції зі штраф. І ви мені будете погрожувати?
Я вам щось чимось погрожую?
Ні, нормально, людина має зараз заплатити штраф.
Ми втікали.
Боже, ви кажете, ні, та й ви себе добре ведете, а та пані мені руки викручувала, вдарила мене в плече, вдарила мене в плече.
І ще плюс е, це вам, то взагалі. Вам ніхто руки не викручує, і вас ніхто не вдарить. То ви мене пхнули.
Та в мене на записі все є.
Угу. Вас на записі не знаєте що.
Вже шість хвилин знімає з половини. І обізвали мене дурою, що не так?
А, Знімайте себе. Ви мене обізвали, по-перше.
Я вас не обізвала, тут все є на записі.
У мене свідки, все. З вами розмова більше немає.
А як я вас обізвала? Яким словом я вас?
З вами вам поліція їде.
Яким словом?
Вам поліція їде, будете зараз пояснювати, чому ми не заплатили за квиточок.
Так. Ну, цікаво. Я думаю, що ви не будете тут більше працювати.
Ну, я думаю, що ви не будете більше ходити по транспорту без квитків.
Та в мене машина скоро приїде, то, напевно, останні рази, коли я їжджу. Особливо в 3А точно не буду більше їздити.
Ну, добре.
Ну, а я маю нести відповідальність, що водій не дає квиточки. Він собі заробляє гроші, він собі заробляє гроші тим, що перепродує квитки.
Дати. Ми його не питаємо, що ми собі заробляємо, то не наше питання.
Та прошу, раді Бога.
Пишіть на водія, що я вам дав квиток, а ви оплатили, ви кажіть. В чому?
Та я і на водія, і на вас напишу. От ви за- розкажете, що то був за водій, та й все. Що страшного, я заплачу штраф, якщо треба буде, щоб на вас пожаліти.